Всім привіт! Хотів зробити таке коротеньке відео про свій вітрогенератор. Так там в коментарях питають, з чого зроблене, як зроблене. Мотор колесо з електровелосипеда 2 кВт. Було перекомутіровано обмотки у звізду. Лопасті 1,20 м довжина одної. Теж заказував, на заказ робили. Поворотний механізм зроблений з ступиці дев'ятка ВАЗ-2109 задньої. Токосйомні кольца, Жигуль 2101 стартера зроблено. Там далі сам варив. Общий діаметр лопастей з хабом виходить 2,50, 2,55 десь, плюс-мінус. Така система. При вітрові 10 метрів. Саме більше, що бачив, це кіло 300 показники. Обороти там по контрольору показує 400 оборотів. Далі він в защиту йде, хвост заламується, падає в защиту. Ну, зараз вітру немає, він стоїть на то. Ну, ще сніму, покажу контрольор. Контрольор від Winsun Pro. Заказував у Кості akb.kyiv.ua.
Такий вітрячком довольний. Зразу тяжко було збалансувати лопасті, тому що хаб робив сам. Коли вариш, його крути, від сварки тягне. Робив один, не получився, потім робив другий. Отак от, такий вітрячок. Такий контрольор. Він сам Pro з Wi-Fi. Ну, заказував у Кості на сайті akb.ku.ua. Ну, тут подключение. Це приходить з вітряка через выключатель. Тут на стоп. Стоп з замиканням фази. Між собою замикаються фази. І так він тормозиться. І зробив, це вже йде на акумулятор 10 квадратів, теж на літій. І зробив плюс через выключатель. Отут я можу виключати його. Контрольор, переменка 100 вольт, максимум 50 ампер. Мені для мого вітрогенератора хватає. Тож є стоп. Пуск, стоп, наоборот. От. І пуск. Треба почекати. Тут настройки. Має Wi-Fi. Маю на телефоні програмку. Там більш детальніші настройки. І ще хочу до нього заказати Измеритель вітря є тут для цього контрольора. Тут є гніздо збоку. Ну, плохо видко тут. І буде показувати швидкість вітру. Баласт. Зробив баласт. Ну, він у мене стояли раніше, тен стояв. Ну він так, коли, наприклад, заряджені акумулятори, то він скидав на баласт, і цим самим він не набирав обороти, якби тормозив. Ну, більш він служить мені для тормоза, щоб вітряк не пішов у рознос. Ось така система.